Всім привіт! З вами Олег Гіря, ми на каналі Barber Adventure. Сьогодні тема нашого відео буде стосовно інструменту для барбера. Я поділюсь інструментом, яким я користуюсь, поділюсь взагалі своєю думкою, якими інструментами користуються усі барбери, тому вважаю, що це відео буде цікаво як барберам, які, які починають свій шлях, так і барберам, які вже працюють. Я не буду дуже довго розказувати, якусь воду накидувати, я поділюсь своїм інструментом, напевно, почну перше це з електроінструменту і почнемо з машинок. Я поділюсь, якими машинками я користуюсь, поділюсь своїм досвідом та скажу, чому саме їх я вибрав. А ви вже можете обирати, робити свої висновки та придбати, виходячи із цих думок, той інструмент, який підійде саме вам. І так, якщо ми будемо розглядати машинки, то в мене їх зараз три в моєму арсеналі. Це Andis Master, це Magic Clip, який всі знають, і це Babyliss Pro. Почну, напевно, з першої машинки, це Babyliss Pro. Можливо, купив трошки більше, ніж півроку назад. Я її купив як основну машинку для того, щоб підрівнювати бороду та знімати масу. Взагалі планував цією машинкою працювати на насадках шість та десять міліметрів та у фріхенді підрівнювати бороду, типу, та рівняти форми. Я взагалі взяв як аналог, напевно, Magic Clip. Якщо чесно, машинка Magic Clip мені дуже сильно подобалася, дуже довгий час нею працював, але працював і тільки робив бороду, тому що вона у пластиковому корпусі дуже легка, в неї дуже гарні ножі, які дуже гарно, типу, знімали масу. Тому в цілому Magic для бороди мені ідеально підходить. Цей Babyliss я вирішив взяти як аналог для того, щоб спробувати, коли з'являється щось нове на ринку, а вже ж цікаво. Але якщо чесно, взагалі я не можу поставити лайк цій машинці, вона мені не дуже сподобалась по своїй там функціоналу і так далі. Фейди, якщо чесно, я навіть не намагався її робити, бо мені не подобається, який тут ход ножа, як він збирає масу. Але зараз я і користуюся от тільки тою функцією, що я шість і десять міліметрів знімаю типу масу основну. Все, більше ні для чого не використовую. З однієї сторони, я міг би робити це Magic, але якщо чесно, у Magic стоїть нож з більш тонкими лезами, типу, які дуже гарно, типу, там, знімає лінію нуля, ставлять контура та продавлює масу, але він не так, напевно, гарно буде знімати масу на насадці, як, напевно, цей. Тому якщо у вас є гроші і ви готові взяти просто машинку, яку ви будете на двох насадках на шість та десять міліметрів працювати, можете взяти оцей Babyliss. Якщо чесно, в мене вона просто залишається в арсеналі, її час від часу користуюсь, але сказати, що вона чимось дуже сильно відрізняється, чи варто її іменно взяти серед інших машинок, я так не можу. Я вважаю, що це, напевно, нейтральна машинка, просто на любителя, і цього любителя треба пошукати. Взагалі тут йде графітовий нож, він вже, вже йде як плоский типу, нож, а він, по ідеї, повинен дуже гарно типу, лінію гайду збивати. Він дуже, дуже непогано повинен типу, самі фейди робити, але я скажу чесно, в цілому мені ця машинка не зайшла. Я взагалі, якщо чесно, бренду Babyliss не віддаю таку сильної переваги, напевно, з усіх інструментів, електроінструментів, які від Babyliss ушли, ще мені дуже сильно подобався їх фен, який за свої гроші дуже непоганий функціонал типу, віддає. Ну і скелетон. Я вважаю, що скелетон — це незамінімий, напевно, трімер на нашому ринку, дуже багато майстрів їм користуються, і це прикольно. З цією, звісно, машинкою, ну, не знаю, не можу нічого сказати. Про трімер так само. Трімер від цієї моделі я намагався їм також користуватись, покористувався два дня і віддав товаришу. Якось так.
Наступна машинка, про яку я хотів би розказати, тому що це, напевно, фаворит в моєму арсеналі. Я вважаю, ну для мене це найкраща машинка, яка робить фейди. По-перше, це Andis Master. Я працював перше, напевно, фейдмастером, який ще був проводним. Він відрізнявся від цього. Ця машинка мені дуже відносно подобається. По-перше, ход ножа. По-друге, це насадки, які тут йдуть. Вони мені дуже сильно імпонують, вони на магнітах. Я взагалі на будь-яке робоче місце, типу там, де є якийсь метал, можу їх причепити, вони дуже гарно лежать. І вони дуже гарно прилягають до цієї машинки і одягаються. У Воли іноді бувають такі моменти, що навіть преміальні насадки можуть злетіти, то з цими такого ще жодного разу типу, не було. Бо волі ми іноді можемо пальцем зачепити, і вона типу, злітає. Тут треба таке усілля додати, щоб цей магніт типу, відчепився від самої машинки. Тому ці насадки — це також мої типу, фаворити. Ну і для фейдів, якщо ми вибираємо, то Andis Master для мене це топчик. Да, він не дуже зручний в руці для багатьох, у нього не дуже гарна економіка, він виглядає як кирпіч, але коли ти звикаєш до цього, до цієї машинки, то це прям якась нереальна магічна річ. Але це саме для мене. Я знаю, що дуже багато людей фейдять джі ар ел у більшій частині чи іншими машинками по типу Magic Leap, і вони задоволені. Тому я не маю нічого проти, для себе я виділив, що це, напевно, найкраща машинка для фейдів. Мені зручно її працювати, вона мені приносить задоволення і, напевно, найближчим часом я просто собі її куплю у іншому кольорі. Бо цим мастером я вже працюю, напевно, два-три роки. Якщо чесно, в мене як тут вже не затягуєш болти, я вже бачу, що час від часу нож ліво-право починає ходити, а кум дуже швидко сідає, ну і треба її обновити. Але справа в тому, що якщо б я правильно за нею доглядав, я на протязі двох з половиною-трьох років майже не стриг, і вона в мене дуже довгий час лежала в офісі, там де температура була в мінусі, я думаю, що кум сів саме через це. З ножовим блоком трошки інша історія, я думаю, що він просто вже ушатався, бо я його дуже багато експлуатую, постійно то корпусом, то ножем б'ю, і тому він вже почав зміщатись. Тому планую собі придбати таку ж саму, тільки в іншому кольорі. Дуже задоволений цією машинкою, однозначно ставлю лайк. Якщо у вас не пугає ергономіка, то я рекомендую Мастер. Наступна машинка, яку ми будемо розглядати, я впевнений, що майже всі барбери на ринку її знають, це Wahl Magic Leap. У мене вона була і дев'ятнадцять дев'ятнадцять, і столітня версія в мене є, вона лежить, і в мене в першому корпусі десь вона також валяється вже, яка журчить, ричить. І в цілому я, напевно, на протязі там двох років я не користувався Magic, я намагався використовувати якісь інші машинки, а потім в якийсь момент зрозумів, що я хочу собі машинку, якою я буду у фріхенді підрівнювати, бороду там зводити і так далі. І зрозумів, що все-таки Magic з усіх машинок, поки які є, він мені приносить задоволення. Мені подобається ергономіка, мені, мені подобається, як виглядає, яким він старим взагалі не був і не була б ця модель. А вже ж, я впевнений, що дуже багато людей погодяться з тим, що Magic Leap раніше був кращий.
Раніше він производився в Штатах, збирався в Штатах. Зараз, коли він почав по всьому світу, стала це дуже популярна машинка, вже ж вона почала збиратися в Китаї, бо це дешевше всього. І якісь деталі, вони по якості стали гірше, багато людей кажуть, що Magic Clip сипеться, але не дивлячись на те, що Magic Clip сипеться, на протязі всіх років він все одно гарний функціонал типу, виконує. Є машинки от по типу Babyliss Pro, які не сипеться, але ніякого задоволення він все одно не приносить. Тому для бороди купив у золотому корпусі Magic Clip. Ну, коротше, тащусь від цієї машинки, напевно, я фанат просто Вола. Ну, мені в цілому історія, типу Wahl Clipper Corporation подобається, де і машинка в цілому теж. Тому не забувайте поставити лайк, хто також любить Magic. <laughs>
So get on my tip as I
Наступний момент, який ми з вами розберемо, це будуть трімери. Наприклад, на трімер Saber ви можете подивитись огляд, який я вже виставляв у себе на каналі. Там є вся інформація стосовно цього трімеру, чим воно може відрізнятися і так далі. І також другий трімер, який я використовую, це, напевно, фаворит в моєму арсеналі, це Andis джі ті екс. Якщо чесно, взагалі тащусь від цього трімера. Він, можливо, не так круто буде знімати масу, але він дуже лагідно ставить ті ж самі контури, не залишає ніяких ліній, покраснень і так далі. Він дуже сильно буде відрізнятися від скелетона. Скелетон теж дуже гарно типу, ставить контура, але джі ті екс ще при цьому не чіпляє та не залишає якихось почервонінь. А вже ж, якщо це не дуже чутлива шкіра, бо якщо кожа дуже чутлива, то ти можеш і пальцем доторкнутися, вже почервоніння буде, з цим нічого не поробиш. Ось, тому Saber я відніс би до універсального, напевно, трімера. Я ж кажу, можете огляд подивитись, там є вся інформація, розказував, чим відрізняються ножі і так далі. Але в цілому підсумую, це універсальний, який буде непогано ставити контура та непогано знімати масу. джі ті екс мені подобається для контурів, для лінії гайду, якийсь мінімальний дизайн, якщо малювати, ну от прям дуже крутий трімер. І по ергономіці, по всім аспектам. Saber е, уступає, можливо, у контурах у цій моделі, але в цілому також дуже прикольно. Тому тут уже ваш вибір, що вибирати, що вам подобається більше. Ну і також буду дуже радий, якщо ви напишете, яким трімером ви користуєтесь. Для мене це дійсно цікаво, якими користуються трімерами майстри зараз на ринку. Ну і не тільки трімерами, ви також можете написати машинки, трімери, ножиці, які використовуєте. Мені це буде цікаво почитати. Наступний момент – це шейвери. Це також електроприбори, якими ми постійно користуємось. Перший – це ю ві Foil, це друга типу модель. В мене взагалі є огляд на моєму каналі, я спробую закріпити. Якщо не закріпиться, можете перейти на наш канал і подивитись огляд повністю на цей шейвер. Дуже крутий шейвер, дуже прикольна фішка, яка не було раніше типу, у шейверах на нашому ринку. Це те, що коли ти закриваєш кришечку, воно типу дезінфікує, вбиває бактерії і так далі. На огляді цього шейвера я вже розказав свій погляд стосовно цієї фічі, типу, яка в неї є. Тому, якщо цікаво, заходьте, послухайте. Але в цілому дуже крутий шейвер, який я використовую постійно, він мені дуже подобається. Да, він тяжкий, він іноді може царапатися, але мене це не смущає і мені він дуже подобається. У мене так само лежить Andis, який ви все добре знаєте, пластиковий, який гримить, журчить. Ну реально мені здається, що він навіть слух у клієнтів може спортити. Тут такої теми нема. Ну і тут дуже прикольно, що від першої серії він відрізняється тим, що у нього йде титаніумове покриття, воно ще більш гіпоалергенним рахується. Це також дуже великий плюс.
Другі два шейвери, перший це Wahl Mini, також є Moser Mini, вони, якщо чесно, нічим не відрізняються, але мені здається, що це прям незамінімий шейвер, який у важкодоступних місцях допомагає знімати там і масу, і якісь дрібні деталі. І от, наприклад, коли я користувався з Babyliss, в мене такого не було, але от Andis, коли користувався і над вухом забирав, іноді, коли ми натягуємо кожу, от Andis іноді е- чіпляв шкіру і, знаєте, залишав таке, типу, не як не почервоніння, як невеличка сукровиця. Тобто крові не йшло, але я бачив, що ну, шкуру я пошкодив так добротно. Тому я почав використовувати оцей маленький шейвер в тяжкодоступних ділянках. І, якщо чесно, я вважаю, що це прям must have в кожному арсеналі перукаря, не тільки барбера. Тому дуже прикольна штука, її постійно використовую. Переплачувати за надпис Wahl, ну, напевно, немає сенсу, можна взяти Moser, він буде на гривень сто п'ятдесят двісті дешевше. Але загалом це копійки коштує, тому придбати його, я впевнений, що будь-якому майстру буде неважко. Наступний шейвер, який мені дуже подобається, я їм, напевно, користуюсь, напевно, вже рік, я його купив в Україні, і мені він дуже сильно сподобався. Він схожий, знаєте, на оцю модель серію Braun, типу, яка дуже крута йде. Тут також є, типу, ножовий блок додатковий. Наприклад, коли використовую оцей шейвер Babyliss, дуже часто буває, коли волосинка дуже близько прилягає до нашої шкіри. Її припідняти майже неможливо, вона не знімається, приходиться йти за трімером, трімером цим ковиряти, ковиряти, прибирати, потім знов брати шейвер. З цим шейвером це спрацює набагато легше, тому що сіточка тут більш широка, і цей ніж він дуже гарно знімає, типу, довге волосся, яке залишилось. А вже ж, якщо ви хочете з шести міліметрів попрацювати, то цим шейвером не вийде це зробити. Але якщо якісь деталі підрівняти, типу, і якісь пару волосинок довгих залишилось, то шейвер дійсно з цим впорається. Тому мені він дуже подобається. Правда, в Україні я його брав, ціна його була приблизно дванадцять тисяч гривень, коли він вийшов, може чуть-чуть буквально дешевше. В Штатах він взагалі там до ста доларів коштує, знаєте, і це типу якось смішно виглядає. Але в цілому, якщо ви дешево можете взяти цей шейвер, я би рекомендував, бо це дуже крутий девайс. Якщо не помиляюсь, в мене на каналі так само є огляд на цей шейвер, тому ви також можете подивитись. Якщо ми вирішили пройтись по електроприладам, в мене залишилось ще два електроприлади, про які вам не розказав. Перший — це, напевно, фен. Якщо чесно, я про цей фен дуже мріяв, коли були у нас відключення світла, ви всі їх, напевно, гарно пам'ятаєте. І нам не вистачало, нам навіть не потрібен був той гарячий воздух. Нам треба було, щоб поток воздуха був, щоб ми хоч якось могли а, висушити волосся, хоча б здути ту вологу, да, волосся з накидки, це вже було б набагато краще. Від джі бі Pro вийшов оцей от фен. Якщо чесно, зараз в Штатах, напевно, вже чотири бренди, можливо, п'ять брендів я бачив, які випускають такі маленькі фени. Є трошки більша версія, вони більш мощніші, є отака маленька. Ну і коротше, у різних брендів вони відрізняються. Там, де декілька резинових насадок, іменно, да, саме резинових, тому що тут гарячого потоку воздуху немає і нема сенсу, типу, якийсь пластик, типу, чіпляти. Ну, я так розумію, що по матеріалу це дешевше. Але вони направляють гарно поток воздуху, типу, і він справляється з усіма моментами дуже гарно. В нього є три режими і заряджається він від Type-C. І також у багатьох цих маленьких фенів ще йдуть, йде насадочка, яку ти сюди одягаєш, і вона як всасує, типу, в себе якусь частину, типу, знаєте, повітря грязі, і грязь отут і пиль збирається от в такі колбочці спеціальні.
Ось, правда, у цієї моделі G B Pro нема, але у інших аналогів вона є. Мені вона не потрібна, але, можливо, ще колись візьму, зроблю для вас огляд, для того, щоб зрівняти ці маленькі фени. Якщо вам захочеться замовити їх в Україну, ви пишіть. Один фен, звісно, буде крайне тяжко доставити, але в цілому, я думаю, що це невелика проблема, все можна доставити і в Україну. Я зараз буквально на декілька секунд включу просто поток повітря, ви послухайте, це, напевно, в динаміках буде дуже шумно, але я покажу потоком воздуха взагалі, наскільки воно мощне. От в мене стоять сталінги також, які там, ну там є щось у сталінгах, вони не легкі, їх так здвинути, ну, рукою легко здвинеш, Dyson, можливо, типу, їх і не здвине там сильно. Але покажу, якої потужності цей маленький фен, для того, щоб ви також розуміли. Для такої маленької штучки, яка працює ще без проводу, да, зрозуміло, що тут немає гарячого потоку воздуху, але він реально працювати може десять-п'ятнадцять хвилин. А вже ж, напевно, це не так круто, як висушити Dyson, типу, чи іншим феном, типу, голову, але все одно під час відключень, коли тобі хоча б хочеться здути волосся з обличчя, це дуже крутий девайс, який може допомогти. Я, якщо чесно, його використовую замість зжатого повітря. Я взагалі купляв зжате повітря, але потім зрозумів, що це, ну, прям нереально дорого. Якщо постійно вичищати машинки після кожного клієнта, це прям от напряжно. Купляєш один фен, він відбиває себе відносно дуже швидко, якщо ми а, рахуємо, скільки баночка зжатого повітря коштує. Тому, коротше, дуже прикольний девайс, який використовую у себе. І так, ми перейдемо до фенів. Із фенів у мене Dyson. Dyson користуюсь дуже багато часу. У мене також на каналі є огляд Dyson, там де, ну, там не тільки огляд Dyson, я в цілому розказав свій досвід. Я привіз сюди Dyson з України, я не зміг його перший час запустити. Потім, коли зміг його за, через преобразователь запустити, зрозумів, що преобразователь, який важить там чотири кілограми, возити з собою на роботу кожну зміну, ну, максимально, типу, глупо. І купив собі американський, типу, Dyson, який зовсім трошки відрізняється своїми моментами візуальними. Я про них також розповів у відео, тому я його закріплю, а вам, якщо буде цікаво, можете подивитись. Я єдине, що ще раз додам, а вже ж можна фен купити на порядок дешевший. Dyson – це не якийсь магічний інструмент, який зробить за вас всю роботу. Це просто прикольний преміальний інструмент, який додає, не знаю, то лі впливовості, то лі якоїсь авторитетності в очах ваших клієнтів. Ну, мені так здається, і так казали мені клієнти. Наскільки це правда, я не знаю. Але в цілому дуже задоволений цим феном. А вже ж я думаю, що можна взяти дешевше фен з тим самим функціоналом. Але мені імпонує Dyson, то я, якщо чесно, мені не шкода віддати гроші за, за отакий інструмент. Наступне — це механічний інструмент, який ми з вами розберемо. Напевно, да, саме перше, що хотів би вам показати, це філіровочну бритву. Мені її подарили в магазині Barber Tools, напевно, років шість назад. Я якийсь чемпіонат виграв.
І я пам'ятаю, що Юля мені задарила, коротше, з Barber Tools оцю філіровочну бритву. Це філіровочна бритва від бренду Ruger. В якийсь момент Костерін і Юля, вони так плотненько з Рюгером працювали. Костерін, я пам'ятаю, що навіть амбасадором цього бренду був. Потім якось ця косметика зійшла до нулю, і типу, на ринку України я її взагалі майже зараз не бачу. Але в цілому ця шаветочка від Рюгера, вона мені дуже зайшла. Вона відносно важка, але мені дуже це подобається, як вона сидить у руці. Я взагалі вважаю, що будь-якому досвідченому майстру треба, щоб в арсеналі була філіровочна бритва, бо вона дуже допомагає додати якихось акцентів, прибрати масу, допрацювати якусь стрижку, додати якоїсь текстури. В цілому використовувати філіровочну бритву це не важко. Саме головне просто її придбати і пробувати використовувати. Ви дуже швидко зможете навчитись робити дуже круті віші цією механічною бритвою. Ми розглянемо ножиці, в мене їх чотири штуки. Я їх всі використовую зараз в роботі. Насправді в мене їх набагато більше, в мене, можливо, ножі штук дванадцять, але я їх навіть з собою на роботу не беру, тому що вони старі, якісь я під манікен використовую, якісь для таких допотопних задач. А оці я використовую в роботі, розкажу кожній ножиці, для чого я використовую та чому. Я знаю майстрів, які використовують десять і п'ятнадцять ножиць під час роботи своєї. Знаю майстрів, які використовують одні прямі, одні філіровочні для усього. Ну і непогано справляються зі своїми задачами. Тут тільки від вас залежить, від ваших вподобань, від ваших побажань і побажань ваших клієнтів. Тому вибирати тільки вам, я всього лиш ділюсь своїм досвідом. І розказую взагалі те, на що я звернув увагу і що для мене важливо. Перші, які роздивимося, це Кайп, це італійський бренд, це наші філера буде. Чим вони мені сподобались? Раніше я використовував Hunt Hustle, в них більш плотні зуб'я, вони знімають за один удар набагато більше маси. Тобто Hunt Hustle за один удар тридцять п'ять-сорок відсотків знімало маси. Тобто для мене це було занадто багато, я шукав ножиці, які знімають десять і п'ятнадцять відсотків. Якщо чесно, таких брендів, як Mizutani, дуже відомих брендів ножиць, я не знайшов поки ножиці, типу, які знімають дуже маленьку масу, типу, волосся, які такі щадящі, знаєте. В основному це великі лопати, які кусти, напевно, стригти, типу, треба. Ну, коротше, для моїх технік вони взагалі в цілому не підходять. Взяв оці собі ножиці, це італійський бренд, він коштує приблизно сто баксів. Ну, коротше, знімає десять-п'ятнадцять відсотків волосся, він дуже зручний у руці, вони прикольно ріжуть. Я прям задоволений, мені більш ніж подобається. А вже ж я хочу собі щось більш прикольне взяти, бо знаю, що філера можуть бути крутими, але поки не можу знайти той бренд з філерами, які будуть от знімати приблизно теж десять-п'ятнадцять відсотків. Але якщо знаєте такі бренди, пишіть, я обов'язково спробую і поділюсь з вами досвідом. Наступні ножиці, які використовую, я почав, напевно, з самих дешевих, це Sway Elite. Я взагалі ці ножиці навіть не купляв, я їх виграв на якомусь чемпіонаті і почав їх використовувати одразу для підрівнювання бороди. У них діаметр, довжина полотна шість нуль, і мені дуже вони подобаються для того, щоб у фріхенді підрівнювати бороду, забрати якісь торчащі волосся, іноді навіть на бороді підрівнюю фейд, і дуже зручно, тому що кінці не дуже гострі, я не чіпляю шкіру. Дуже прикольні, можливо, в подальшому я буду використовувати якісь зі своїх ножиць, які в мене більш дорогі для стрижки бороди, коли куплю собі якісь там нові. Я от зараз наступні ножиці, які я вам покажу, Hunt Hustle, які є для тушування, Використовую. Можливо, у подальшому я куплю якісь для тушування більш дорогі, типу, ножиці, а Hunt Hustle почну, типу, для бороди використовувати. Але в цілому поки що мені оцих елітів вистачає. Я думаю, що вони копійки коштують, ці свої, типу, але для бороди е, прям бомба. Тому що мені шкода Mizutani чи Hunt Hustle використовувати для бороди. Всі ви знаєте, що борода — це щетинистий волос, він більш плотний, він буде тупити наше лезо, ну, в будь-якому випадку. Це Hunt Hustle, у них довжина шість і три. Вони мені прям нереально подобаються. Коли ви вибираєте ножиці для того, щоб тушувати волосся, я вважаю, що повинно бути полотно більш широке. Тоді воно дає можливість вам монолітно знімати будь-яку масу і робити переходи більш плавними. Коли ми будемо брати тонкі ножиці з тонким полотном, то частіше всього у вас буде така лесінка, типу, з'являтись. Тому чим ширше полотно, тим легше це робити. Стосовно довжини волосся, для тушування, напевно, самий розповсюджений це довжина шість і нуль, тому що вона дуже зручна, вона не дуже велика і вона гарно працює з коефіцієнтом корисної дії. Я спочатку згадав, як на російській це називається, а зараз згадав, як на українській буде. Коефіцієнт корисної дії. І це дуже, типу, важливо. Наприклад, якщо ми ну, візьмемо ножиці п'ять і нуль, і нам треба зробити переход по всій осі, ми це зробимо приблизно там за дванадцять-чотирнадцять блоків, тому що довжина полотна буде відносно маленька і нам дуже багато придеться по плоскості рухатись. Якщо ми візьмемо довжину шість і нуль, то ми той ж самий перехід зможемо зробити за вісім блоків. Що це означає? Що коефіцієнт корисної дії буде набагато більше. І я вам скажу, що чим більше ми робимо рухів, тим більше ми допускаємо шанс створити помилку. Тому чим менше рухів ви робите, менше шансів, що ви зробите цю саму помилку. Тому важливо підбрати інструмент, з яким ви будете робити набагато менше рухів. Це не означає, що треба для кустів сікатори якісь купити, відрізати людям вуха, і це буде дуже швидко. А вже ж, типу, всьому є своя міра. Але в цілому ви повинні розуміти, коли це йде розмова про якийсь переход, і якщо ви робите тушовку інструментом, який вам, який для цієї техніки не буде підходити, то і результат буде набагато кращий, і ви не будете розуміти, що робите не так. Тому іноді нас сковує інструмент. Тому якщо ми кажемо про тушовку, краще вибирайте ножиці з більш широким полотном. Я собі Hunt Hustle взяв, прям от максимально круті. Я думаю, що вони недорого коштують, я думаю, їх цінова політика приблизно від п'ятисот до вісімсот доларів. А вже ж це не дуже дешево, типу, але якщо ми кажемо про преміальні круті бренди, то вони коштують свої гроші. Наступний інструмент, яким би хотів поділитись, купив я його приблизно місяці півтора-два назад, це Mizutani. Це Mizutani Acrotype у чорному корпусі. Вони йдуть з покриття з титаніуму, вони гіпоалергенни рахуються, у них також вони є в серебристому кольорі, на баксів сто дешевше коштують. За ці я віддав чи тисячу, чи тисячу двісті доларів, плюс там якась доставка і так далі. Ну, тобто, в цілому от їхня цінова політика від тисячі до тисячі двохсот доларів. Взяв собі по діаметру п'ять нуль, іми я виконую основні зрізи, Зубчатий зріз, я іноді можу фейди підрівняти. Єдине вже ж момент, що дуже тонке полотно, і коли я темні плями намагаюся підрівняти у фейді, ти можеш чотири-п'ять разів по одній плямі вдарити і нічого не зміниться. Дуже тонке полотно, і воно не дуже гарно чистить самі плями. Тому іноді я беру філера і філерами вже як би допрацьовую ті плями, тому що цими прямими це зробити відносно тяжко. Хочу ще собі купити Mizutani Twig, у них більш товсте полотно йде, і фейди їм буде краще відносно підрівнювати. Але я потрошку збираю гроші і в цілому хочу оновити. У мене, я не знаю, якась мрія, можливо, вона дурацька, і багато людей з нею не погодяться. Але хотів би, щоб у мене майже всі ножиці були Mizutani. А вже ж, щоб вони були круті, щоб вони були для тих технік, які я хочу, але от Mizutani для мене це, напевно, number one. Я впевнений, що дуже багато людей скажуть, що є ножиці, які коштують набагато дешевше, робляться із тієї ж самої даманської сталі, ну, розкажуть про всі ці моменти. Але відносно, да, я розумію, що завжди є дешевше. Але я шукаю не те, що дешевше, а то, що краще. І я люблю дуже сильно бренди. І Mizutani для мене це крутий бренд, який мене також мотивує. Кожен раз, коли я беру ці ножиці в руки, я отримую нереальне задоволення від кожного зрізу, який виконую. Тому я вважаю, що кожному майстру інструмент повинен приносити саме таке задоволення. Я на них також збирав дуже довгий час, але коли купив, я зрозумів, що я це робив не зря. Напевно, наступний момент, який ми розберемо ще стосовно інструменту, це такі дрібниці, які хотів би поділитися і показати. Це, от, наприклад, та ж сама шавета. Раніше це називали е, опасна бритва, але вона відрізняється тим, що тут зміни лезо, у опасній бритві воно було цільне і воно правилось на кожному ремені. Шавети можуть відрізнятись, вони бувають європейського направлення, турецького направлення, там по-різному може вставлятись лезо, але в цілому в турецькому направленні шавети використовують, ну, в більшій частині для гоління. Барбери частіше всього, а вже ж ми і такою шаветою можемо поголити, але такою набагато зручніше буде ставити будь-які контури. У мене це бренд Parker, його ціна, напевно, п'ятсот-шістсот гривень зараз в Україні, я її користуюсь дуже багато років, мені вона дуже подобається. Написано, що вона зроблена в Індії, наскільки це правда, я не знаю, але коротше, в цілому по ергономіці, по усім аспектам Parker мені дуже подобається. І у кожної шавети є таке розуміння, як фальш-лезвие, коли ваше лезвие виступає типу, за саму шавету. І тут фальш-лезвие максимально низький, і ризик того, що ви зможете порізати клієнта, також низький. Тому я рекомендую цю шавету. У мене ще є тут декілька от шавет, як ви бачите, але вони просто як додаткові. Від них я не отримую такого задоволення, і паркером мені набагато легше та краще працювати. Я трошки буквально додам стосовно розчісок. Я вважаю, що в арсеналі барбера завжди повинен бути флет-топер. Це в мене від бренду ю ес Park. Якщо чесно, я не пам'ятаю, що вже такий іменно флет-топер білий випускався. Вони трошки його змінили, він трошки м'якший йде. Оцей мені флет-топер дуже подобається. Старий, він дуже плотний, машинку працювати на ньому прям нереально круто, він не прогинається, гарно по плоскості працює. Must have в арсеналі кожного барбера я собі маю і Кайфую. Наступний гребінь, який мені дуже зручний був, це Silcomp. Типа, в чому його фішка? Ви бачите, у нього трошки відрізняються зуб'я, вони йдуть такою треугольною формою на спад, і дуже зручно от цією частиною підрівнювати якісь дрібні фейди, якісь дрібні деталі. Коли типа ю ес Park, да, чи Касібон, наприклад, не може там зайти, то ця, по-перше, вона дуже гнучка, по-друге, типа, от цими тонкими зонами ми можемо підрівнювати будь-які деталі. Тому от іноді підрівнюю цією, коли Касібон чи ю ес Park, наприклад, не справляється. Потім модель Касібон від Mizutani, це дуже популярна розчіска, яку використовують дуже багато майстрів. Вона універсальна, вона мені дуже сильно подобається. Я її купив і використовую її, але не дуже часто, тому що, наприклад, Mizutani триста тридцять дев'ята модель мені чомусь імпонує більше. І по тактильним відчуттям в руці вона також краще сидить. Але час від часу я беру Касібон в руку і навіть не відчуваю велику різницю. Хоча по тактильним відчуттям і по розміру вони також трошки відрізняються. Буквально от Касібон на декілька зубчиків менше, але в цілому вони дуже схожі. Ну і наступне це Mizutani, це коли я купляв собі е, ножиці Mizutani останні, я одразу заказав цією розчосочкою, тут бачите, надпис Mizutani йде. В цілому це триста тридцять дев'ята модель, це сама універсальна модель для усіх чоловічих стрижок. Є ще слім-версія, яка також дуже гарно підходить, ну і це універсальна версія. Але запам'ятайте, триста тридцять дев'ять. Якщо ви будете брати інші моделі, вони вже йдуть набагато більше і вони будуть зручніше, напевно, в роботі з середньою довжиною волосся чи більш подовженим волоссям. Ось, я тащусь від цієї розчосочки. В мене, напевно, триста тридцять дев'ята моделі, їх штук п'ять в різних кольорах.
Recruiting suckers, macking, micing, making men of them. Tears and fears for
Я не буду показувати такі типічні речі, як зажими для волосся, щотки для фейду, які я там використовую і так далі, бо мені здається, це смішно. Так само в мене є від Аперкату квіф-ролер, який я можу відносно показати, розказувати про цей інструмент. Мені здається, це відносно смішно. Це квіф-ролер, який використовують всі для укладки, для сушіння волосся, ще для якихось моментів. Ну, коротше, він в мене є в арсеналі. І другий це бренд Wes. Він типа з ю ес Park дуже гарно вони співпрацюють. Я собі купив таку от, можна назвати її, напевно, продувну скелетку, да, просто скелетка вона з двох сторін йде. Ну, коротше, це щотка для укладки волосся, вона дуже гарно прочісує, вона дуже гарно піднімає а, об'єм волосся, якщо це потрібно. Ну, ці дві щотки я використовую для середньої довжини, для подовженого волосся, навіть для короткого волосся. І мені більш ніж вистачає. Я розказав про якісь негативні моменти, які я бачу теж у кожному інструменті. Ви можете вже просто передивитись, переслухати, профільтрувати всю цю інформацію, зробити правильні висновки саме для себе. Якщо я щось не розповів, що вам ще цікаво, ви пишіть у коментарях, обов'язково всі коментарі я прочитаю і знімемо ще додаткове відео, якщо це буде потрібно. Я дуже дякую за вашу увагу. З вами був канал Барбер Adventure, з вами був Олег Гіря. До скорих зустрічей.